Головне на ранок одинадцятого серпня. Сенатор США Ліндсі Грем заявив, що після надання Україні гарантій безпеки Київ і Москва можуть обмінятися деякими територіями. Він підкреслив, що домовленості мають запобігти новій агресії Росії. Політик підтримав заплановану на п'ятнадцяте серпня зустріч Дональда Трампа і Володимира Путіна та висловив сподівання на участь у ній Володимира Зеленського. Європейські лідери прагнуть поспілкуватися з президентом США Дональдом Трампом перед його запланованою зустріччю з російським диктатором Володимиром Путіним п'ятнадцятого серпня на Алясці. Про це видання Bloomberg із посиланням на джерела. Зазначається, що цьому передували інтенсивні дипломатичні переговори між представниками США, України та Європи у Великій Британії. Російські війська завдали двох авіаударів по Запоріжжю. Один із них влучив у центральний автовокзал. Поранені двадцять людей, одного витягли з-під завалів. Пошкоджено сім багатоповерхівок та кілька нежитлових будівель. Другий удар прийшовся по університетській клініці, там жертв немає. Протягом минулої доби на війні в Україні російська армія втратила тисячу військовослужбовців та десятки одиниць техніки та озброєння, зокрема чотири танки, сім бронемашин та тридцять сім артсистем. На фронті відбулися понад сто дванадцять бойових зіткнень, найбільше тридцять два на Покровському напрямку.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.